Забагато вже було тої ряски. От, і у нас качки дикі, вони літають, вони можуть і на стир полетіти собі харчі знайти. Я думаю, що це чудово.
Улітка, яка всмоктує мул, водорослі і по пульпопроводі викидає все на берег. Займаємося очисткою. Знаходимо багато чого різних речей. Це парк, люди викидували з мусорників все сюди, бутилки, іграшки, тапочки, чого тут тільки немає. Ну, але саме найбільше, звичайно, що ми викидаємо мул з зіллям, щоб не було зацвітання води. Замуленість то буває таке, що заб'ється труба якоюсь палкою, бобри теж допомагають з цим використатися. Десь от в трубі застряне, мусиш розбирати, прочищати. Вага його 5 тонн. Тут ми останній раз розчищали 5 років назад. Кожен канал, кожного року він окремо експлуатується. За 5 років мулу рослинності наросло орієнтовно 40 сантиметрів. До цього тут було мулу до 1,5 метра.
Ми стараємося більше працювати, бо як дозволяє погода. Ви самі бачите, які умови, бо слизько не... Ще якби тепліше було б, можна було б скупатися, а так уже трошки доводиться берегти, щоб не влізти, не намочитися. Місто запустити не можна. Ми все-таки йдемо до Європи. Да, війна тяжко, як би не було. Ну комусь треба це все підтримувати.
Це, звичайно, потрібно почистити, тому що вже тут трошечки було. Але потрібно і лишити, на мою думку, ось там частину лишити, тому що треба зробити дикий уголочок для природи. Качок дуже багато, лебеді, може, прилетять. Ну, а в основному парком задоволені дуже. Коли сміття було, валялося так по газонах, вітер піднімає, ми навіть не замічаємо. І особливо біля старого ринку. Ті бутилочки пластмасові, папір, кульочки. Вітер піднімає, якщо вчасно його не прибирають. І де він? В цих водоймах.